Вітаю, друзі! Гіперзвукові ракети Путіна можна збивати. Що для цього потрібно? Російську суперзброю можна знищити, якщо мати для цього відповідні ракети. Про це пише британське видання The Telegraph. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Я військовий аналітик та учасник російсько-української війни. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви. Нам дійсно дуже цікаво, з яких куточків світу дивляться відео, які ми так старанно для вас робимо. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Також, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Поїхали! Отримати точні дані про перехоплення ракет під час війни важко. Однак у випадку з російськими гіперзвуковими ракетами простежується тенденція. Вони далеко не такі хороші, як свідчить ажіотаж довкола них. Близько місяця тому під час масованого обстрілу України Росія випустила 8 ракет Х-47М2 «Кінжал» і одну ракету 3М22 «Циркон». Попри те, що Владимир Путін називає їх російською суперзброєю, від якої не можна захиститися, згідно з повідомленнями українських військових, тоді перехопили і «Циркон», і майже всі кінжали, окрім одного. Така імовірність знищення на рівні 88% щодо балістики та гіперзвуку є чудовим показником, пише The Telegraph. До цього моменту щодо 111 кінжалів, випущених росіянами з лютого 2022 року, знищення було ближчим до 25%. Очевидно, що Україна все краще і краще використовує системи ППО «Петріот», робить висновок видання. Швидкість кінжалів може перевищувати 5 махів. Гіперзвуковий поріг, однак це, як правило, відбувається під час фази польоту на великій висоті. Коли ракета опускається до цілі, вона сповільнюється до 1,9 маха та стає вразливою для «Петріот». Циркони запускаються з корабля, і ці ракети можуть досягати швидкості, що перевищує 7 махів. Однак вони також виявилися вразливими до перехоплення, тому, імовірно, ракети також сповільнюються, коли наближаються до цілі. Польоту на гіперзвукових швидкостях є неминучий недолік. Навколо корпусу ракети утворюється шар надгарячої плазми, який заважає передачі радіосигналу. Це означає, що зброя не може використовувати засоби зв'язку, супутникову навігацію чи, наприклад, радар. Вона не зможе вразити рухому ціль і, оскільки обмежена інерціальною навігацією, також не буде дуже точною щодо фіксованої цілі.
У морі ракета завжди намагається вразити складну рухому ціль, тому на останніх етапах завжди необхідне уточнення. Тоді, як технології для цього стають кращими, також покращуються і технології для створення перешкод. Тому наведення цілей у морі в режимі реального часу залишається складним завданням. Про це пише Телеграф. У морі також можна переміщувати кораблі-перехоплювачі на вісь загрози, щоб мінімізувати кут перетину ракети, що летить. Менший кут перетину збільшує шанси на перехоплення. Водночас патріоти на суші часто розставляють заздалегідь відповідно до загрози, і вони, як правило, захищають більше, ніж одну ціль одразу від кількох загроз. Найкращою зброєю в арсеналі НАТО для перехоплення швидких ракет з меншою траєкторією є стандарт Missile 6, SM-6 або BMC США. SM-3 має такі ж можливості, але розроблений спеціально для перехоплення зброї на високих траєкторіях за межами атмосфери. І SM, і Patriot засновані на старих системах, які багато разів допрацьовували та оновлювали. Обидві тепер працюють чудово, пише The Telegraph. Однак, виходячи зі швидкості та маневровості, СМ майже напевно мають перевагу над своїм наземним побратимом. Крім того, вони мають неперевершений спай-радар і бойову систему Aegis, яка контролює весь процес перехоплення СМ, тому можна з високою впевненістю сказати, що СМ матиме більший відсоток знищення проти російської балістики та гіперзвуку, ніж Петріот, особливо над морем. Видання зазначає, що станом на зараз успішно боротися з такими ракетами, як на морі, можуть лише США, Японія та незабаром Австралія. Усі вони використовують американський СМ. Водночас британський есмінець Type 45 наразі цього робити не здатний, тому The Telegraph пише, що Британія має закуповувати або створювати системи, які можуть перемогти російську зброю якомога швидше. Видання також згадує російський «Орешник», модифіковану міжконтинентальну балістичну ракету, по суті, адаптовану міжконтинентальну балістичну ракету РС-26 із заміною ядерних боєголовок на звичайні, якою росіяни обстріляли Дніпро. За словами автора, вони дуже швидкі, і їх так само важко перехопити, але в морі вони також переважно будуть неефективними через їхню недостатню точність. У нещодавній статті Русі на цю тему йдеться, що їх точність може бути в районі 150 метрів, а не менше 10 метрів, як, скажімо, у російської балістичної ракети меншої дальності «Іскандер-М». Це наземна версія «Кінжала» фактично. The Telegraph доходить висновку, що гіперзвукові ракети – це еволюція війни, а не революція. Україна доводить це з дедалі більшою регулярністю, причому на суші, де умови є менш сприятливими, ніж на морі.
Ну і завершувати відео мені останнім часом подобається фразою «От така херня, малята», як колись казав класик. Хоча, як я вже неодноразово зауважував, він цього ніколи і не казав, бо лайкам в його житті місця не було. Та й кого це сьогодні вже хвилює? Ця фраза вже приписана діду Панасу. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і вже традиційно на завершення. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.